З Днем вишиванки, дорога конотопська громадо! Вишиванка – код української нації. Сьогодні вишиті українськими майстринями з любов'ю до наших захисників вишиті сорочки рятують їхнє життя. На полотно вишиванки бійця за традицією не кладуть червоний колір крові та чорний колір журби, а оздоблюють вишиванки іншими кольорами, що символізують бойовий дух та прагнення до перемоги. Вся Вкраїна вдяглася у вишиванки, і кожен її куточок майорить різнобарв'ям традиційних орнаментів. Конотопський краєзнавчий музей запрошує на виставку «Вишиті обереги. Дивовижний світ рукотворного мистецтва експонуються в краєзнавчому музеї Конотопа». 17 травня в музеї відбулось відкриття виставки «Вишиті обереги», де представлені вишиті роботи із фондової колекції музею та приватних колекцій. На захід завітали працівники культури, майстрині-вишивальниці, шанувальники народного мистецтва. В експозиції роботи майстрині з Дубов'язівської громади Валентини Івашко та її родини. Валентина – керівник любительського об'єднання «Самоцвіт» з образотворчого мистецтва комунального закладу «Дубов'язівська публічна бібліотека», керівник гуртка клубу за інтересами «За покликом душі», лауреат премії Гран-прі другого всеукраїнського двотурового конкурсу мистецтв 2023 рік у номінації «Живопис», стипендіат голови Сумської ОВА. Це майстриня, яка дивує своєю фантазією, працелюбністю, витримкою, в кожну свою роботу вкладає частинку свого серця, адже голку з ниткою без любові не беруть до рук. Керівниця громадської організації «Майстри Конотопа», майстриня народного мистецтва України з лялькарства, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, вчитель образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Конотопської дитячої художньої школи Олена Ракітіна представила авторські ляльки з використанням автентичної технології вузлової ляльки. Майстриня застосовує в одязі своїх ляльок регіональні особливості українського жіночого строю, використовуючи домотканне полотно, плетене мереживо та вишивку ручної роботи. У громадській організації є й майстрині, які продовжують вікові традиції українського народу та своїми руками творять красу. Однією з них є талановита вишивальниця Олена Корнієнко. Для неї вишивка – джерело енергії, яке захопило настільки, що вона намагається відтворити унікальність старовинної вишивки та пошиття сорочок, і ці роботи також представлені на виставці. Запрошуємо всіх охочих відвідати виставку унікальних вишиванок, де кожен візерунок, відтворений руками на полотні, транслює свою невидиму енергетику, де в кожному візерунку втілено ідеї краси, добра, сподівання на краще майбутнє.